Як добре ви знаєте історію України? Ну, хто хоч раз та й не проходив в мережі тест з таким заголовком. Особливо часто на такий контент можна натрапити напередодні визначних для українців дат, як от День Незалежності. Але що ми знаємо про історію України поза шкільною програмою? Або про те, як радянська влада переписувала біографії українських політичних діячів? Зрештою, що нам відомо про Донеччину та Луганщину, крім нав'язаних стереотипів? Свідомий громадянин повинен знати і захищати свою історію, особливо в умовах повномасштабної війни, коли Росія не лише намагається знищити нас фізично, а й роками використовує історію як зброю, намагаючись її переписати. У цьому відео ми поговоримо про книги, які показують історію України реалістично, а не вилизаною до блиску картинкою. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Це відео ми розпочнемо з книги «Нарис історії середньовічної та ранньомодерної України» Наталії Яковенко. Історики наголошують, що це одна з епохальних книг. Вона свідчить про відхід від радянської історіографії і є серйозним кроком до сучасної української. У книзі Наталія Яковенко розповідає про витоки нашої державності, але при цьому не боїться писати про кілька трактувань певних подій. Вона формує дорослий погляд на історію і пропонує оцінювати історичні події критично, без зайвої наївності.
У нас є книжка, і це книжка Наталії Яковенко «Нарис історії середньовічної ранньомодерної України». Просто на самому початку, та я її показую. Вона така академічна книжка, та не треба думати, що це <laughs> дуже легке читання, очевидно. Я можу сказати, як людина, яка її читала, не будучи історикиною, не маючи професійної відповідної освіти, читання академічне, але потрібне, напевно. Чому воно потрібне?
Щоб не лякати глядачів одразу, так, академічним читанням, маю сказати тут більше про особисту історію. Для нас це було чтиво на першому курсі. Ну, тобто нам було по 17-18 років, але Василь Іринархович Ульяновський нас зобов'язав. Значить, маєте прочитати, бо буде вам Вітгенштейн із університету. Ну, тобто це означає, що? Що, звичайно, зовсім без жодної підготовки цю книжку буде важко читати, але і водночас, якщо її здатні читати 17-літні юнаки і дівчата, то не така вже вона і суперскладна для сприйняття. Тому, в принципі, абсолютна більшість людей її спокійно сприйме. Для України, для сучасної нашої історіографії, це одна з епохальних, на мою думку, книг. Бо вона, по суті, засвідчує відхід від старої совєтської історіографії, є серйозним кроком до нової сучасної української історіографії, містить дуже багато нових цікавих підходів. Вона стосується насамперед епохи середньовіччя і ранньомодерної доби. Це час, звідки саме коріння і витоки нашої державності. Бо без розуміння цього періоду не усвідомити те, що відбувалося в ХХ столітті, і що відбувається в сьогоденні. Так? Це книжка яка містить дуже багато посилань на джерела і цитувань джерел. Тобто вона підкріплюється реальним таким матеріалом, серйозним дуже. Це книжка, де автор не цурається писати по кілька версій, кілька трактувань певних подій, даючи можливість читачу от дійсно побачити, наскільки в історії є така поліваріативність, так, підходів до певних проблем. Це книга, в якій, до речі, коли ми її тоді читали, це середина нульових років була, було навіть трошки незвична мова. Бо, наприклад, Яковенко більш тяжіє до старого, мабуть, правопису, наприклад, закінчувати слова не на «і», а на «и». Замість «ф» інколи літера «т». Ну, не пафос, а патос, наприклад.
Тепер ми вже спокійно ставимося до слова етер і ефір.
Так, і, до речі, і російські особисті імена вона одна з перших, ну, в незалежній Україні почала писати більш в російському прочитанні. Не Петро перший, а Пьотр. Цим самим підкреслюючи, що, ну, все-таки це для нас не наші, то чужі. Ну, це так, це вже дрібниці, скажімо, але вони впадали в око тоді. Серйозно впадали в око. І що б я ще хотів сказати, це книжка без зайвого ура-патріотизму. Тому що коли я навчався в школі там в кінці 90-х, уроки історії, там нульові, підручники, які були того часу, це зараз ми розуміємо, що вони то написані ще, знову ж таки, під інерцією совка, але вже по-українськи написані. І в мене було стійке відчуття, яке я часто не міг пояснити і обґрунтувати, але воно було, що багато брехні якоїсь. От по Станіславському не вірю, тому що там написано. Бо там і козаки найсильніші, найкрутіші воїни в Європі. І кримські татари одвічні вороги якісь, тільки ото нападають, палять, грабують, гвалтують. І поляки теж якісь там вороги, вороги, вороги. Точно пам'ятаю, в 8 класі був підручник з історії України, і там в кінці кожного параграфу якийсь там фрагмент з джерела, так? Ну, для додаткового. І коли була історія про повстання Остряниці Павлюка, це Гуні, там, ну, 1637-38, як козаки відступили на Слобожанщину під владу московського царя, то наводили фрагмент, прочитайте фрагмент з джерела. Фрагмент з джерела був із якоїсь пісні, чи там поезії, думи, да. І там було таке: вклонився Остряниця воєводі Білгородському, та все ж не смердючому ляхові Потоцькому. Отак чітко, да, було, що краще вклонитись білгородському воєводі, чим смердючому ляху. І це в підручнику для 8 класу. А потім питають, а чого ми в 90-х не розуміли, що Росія нам буде ворогом, якщо це, да, якщо навіть 2000-х це було ще в підручниках.
Де наш ворог? Так.
Ну це ось так, да, які підходи. Тому, а тут якраз таки без зайвого цього надривного, там, без того, що рвуть на собі вишиванку, як кажуть, а спокійно, аргументовано, цікаво написано.
І тут, як то кажуть, уже більше віриш, ніж не віриш.
А що, козаки не найсильніші воїни в Європі?
Козаки.
Діти в садочку заплачуть, коли дізнаються про це.
Ні, ну це діти в садочку. Дітям в садочку можна так розповідати, але дорослим людям вже не варто розповідати якісь постійні казки. Так? Треба якісь більш серйозні речі, бо доросла людина зазвичай відрізняється тим, що здатна мислити критично або ставити під сумнів якісь факти. Козаки дуже сильні воїни, але ну, казати, що найсильніші, ну це абсурд. Я взагалі ніколи в житті не виділяв когось найсильнішого. Так не буває. На кожного сильного завжди знайдеться ще сильніший. Це по-перше. По-друге, якби козаки були найсильнішими там в світі, то чому вони зазнали поразок в повстаннях до Хмельниччини, так? Якщо Хмельницький настільки крутий і непереможний, то чому він з самого початку залучив кримських татар на свій бік? І цей момент постійно недооцінювався в тих підручниках старих. Бо, мовляв, ото козаки перемогли, Жовті Води, Корсунь, Пилявці, козаки. А татари там десь там збоку і ще якийсь бантик. Да? Так може завдяки цьому союзові разом поєднання двох сил, козацької і татарської, і дозволяло здобувати такі перемоги? Чи ні? Берестечко, так, якщо вони такі дійсно потужні, чому ж вони програли найбільшу битву Хмельниччини? Вони її програли. Чому Хмельницький був змушений постійно шукати інших союзників? Ну, тому що він розумів співвідношення сил. Тому що населення України було значно менше, ніж населення Польщі. Тому просто-напросто війну тривало на ресурси він не був здатен виграти. Тому йому потрібен був союз спочатку з татарами, потім була Москва, а потім в кінці життя так і взагалі союзи укладаються з Швецією, ведуться переговори з Бранденбургом, з Трансильванією укладається союз. Тобто він постійно шукає партнерів, і він правильно робить, бо він був мудрий, розумний дипломат, який постійно шукав собі підтримку на міжнародній арені. От. А так козаки дійсно були з дійсно потужною армією. Пригадайте походи Сагайдачного. Козаки стояли під стіною Москви. Вони її не взяли остаточно, не взяли вони її, але вони стояли під стіною Москви. Вони заходили в Москву раніше, в 1605 і 1610 роках. Спочатку з Дмитром Івановичем цим, ну так званий вже Дмитрій, а може і він і справжній Дмитрій, от вам і цікавинка з історії. В 1610-му зі Станіславом Жолкевським вони заходили в Москву, так. Але бачите, теж в союзі з іншими, в союзі з Європою, скажімо так, вони заходили. Тобто історію треба сприймати все-таки, знову ж таки, не як таку якусь абсолютно вичищену бронзову лаковану картинку, а розуміти усі її підводні камені і проблемні епізоди.
Для того, щоб адекватно сприймати себе і своє місце в світі.
Ваша бабуся знову надіслала у Viber молитву із проханням розіслати її усім родичам. Ваш друг знову ділиться посиланнями на сумнівного експерта, який каже, що влада продала Україну. Ваш колега розказав по секрету, що Зеленський не Зеленський, а його двійник. З цим щось треба робити, погодьтесь. Перший крок – підпишіться самі на канал «Як не стати овочем» і запропонуйте підписатися своїм близьким. І ми разом вичистимо інфосміття з вашого дому. Проблемних епізодів в історії України дійсно було немало. За сталінських часів радянська влада переписувала біографії українських політичних і культурних діячів. Історія України була цензурована і подавалася як невідривна від російської. Щоб створювати національні радянські еліти, імперія все ж дозволяла проговорювати певні етнічні відмінності народів. Проте робила це не з власного бажання, а через побоювання активізації українського національного руху. Про це пише історик Сергій Єкельчик у книзі «Імперія пам'яті. Російсько-українські стосунки в радянській історичній уяві».
Що пише Сергій Єкельчик? Там є ще такий цікавий момент, пов'язаний з тим, що, наприклад, для того, щоб витворювати оці національні радянські еліти, імперія дозволяла артикулювати етнічні відмінності, припустимо. Та? Тобто ці речі дозволялися. І якщо зараз ми, наприклад, подивимося те, що робить оці там кілька десятиліть Путін в Росії, та? То він навпаки, здається, він намагається стерти ці етнічні відмінності. Ну, тобто все це перетворити на, що там, руський народ.
Так, але знову ж таки, навіть в сучасній Росії ці національні спільноти, їм відводиться якась така декоративна роль, роль екзотична. І зараз, наскільки я знаю, російський режим заграє з цими національними спільнотами, тому що їм потрібно поповнювати мобілізаційний резерв. Але в Радянському Союзі зрозуміло, що ще там за сталінських часів система бачила в тому, що українці все одно все ще розраховують здобути незалежність. І якраз Друга світова стала таким дуже потужним імпульсом для того, щоб українцям таки дозволили шанувати Богдана Хмельницького в певній формі, Данила Галицького і ще декількох ватажків, які ніколи в своїй біографії не чинили спротиву Російській імперії, тому що треба був цей громовідвід, так? Треба було, щоб українцям було куди виплеснути свої національні оці пориви. Це почалося ще в 30-х роках. Але спочатку Сталін почав повертати російських імперських діячів, бо ми пам'ятаємо, що більшовики їх всіх затаврували як поневолювачів простого народу. А потім все-таки цей російський пантеон героїв імперських, він почав повертатися. І тоді було зрозуміло, що народам теж треба щось щось дати їхнє, так? Але, знову ж таки, тут питання не в тому, що це було дозволено, а в якому вигляді це було дозволено. В абсолютно вихолощеному, цензурованому і в такому вигляді, де ця історія невідривна від російської історії, як історії старшого брата. Це дуже добре видно по тому, як переписувалася історія Богдана Хмельницького від гетьмана, в якого не було вибору, він змушений був звернутися до Росії за протекторатом, до фігури, яка <laughs> просто з народження мріяла воз'єднати Україну з Росією. От. І так само це відбувалося з нашою трійцею Леся Українка, Іван Франко і Тарас Шевченко, з яких зробили соціалістів, друзів росіян і людей, які без росіян би нічого не досягли в цьому житті. Так? І так, ти міг шанувати, ти міг читати Кобзар з якоюсь приміткою про Леніна на початку. Але всі розуміли, в якому контексті це дозволено. І, власне, ми зараз дуже важко цього позбуваємося, тому що я пам'ятаю, що навіть в моїй школі і образ Лесі Українки, і Тараса Шевченка, і Франка, вони були забронзовілими, вони не були доступними і живими. І от зараз вже, коли я також читаю щоденники Євгена Чикаленка, я просто в шоці, наскільки ці люди інші, ніж нам викладали вже в школах незалежної України. Тобто оця традиція радянського бачення українських героїв, вона передалася вже в незалежну українську освіту. І мені здається, що тут нам ще треба час, щоб остаточно позбутися від цього вихолощеного образу українців.
Хвилинка вдячності вам. Так, саме вам. Ми дякуємо вам за активність, за те, що пропонуєте теми, на які варто звернути увагу. Зі свого боку, у нас теж до вас пропозиція. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Схема така. Ви пригощаєте нас кавою, а ми віддячуємо вам новим відео. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорства на Ютубі. 200 гривень від вас, більше досліджень та відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і готово. До речі, пригощати нас кавою можна щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Збройні сили.
Радянська пропаганда, а згодом і російська, не лише формувала вихолощений образ українців, вони ще й створювали історичні міфи, як от, наприклад, міф про український схід. А саме про ту його частину, яку звикли називати Донбасом. Це чи не найбільш міфологізований і демонізований регіон. Пригадайте, скільки разів ви чули тези про проросійський та антиукраїнський Донбас. Хоча насправді навіть використання цього топоніму вважається не зовсім правильним, бо коректно говорити, що йдеться не про Донбас, а про територію Донеччини і Луганщини. Зруйнувати радянсько-російський міф про Донбас намагається українська дослідниця Катерина Зарембо. В книзі «Схід українського сонця» вона пише про те, яким насправді були українські спільноти Донеччини та Луганщини, які діяли від початку нульових до російського вторгнення в 2014 році.
Книжка, яка у мене зараз в руках, тут навіть закладочки бачать, напевно, всі. Це Катерина Зарембо, авторка «Схід українського сонця», Катерина Зарембо – киянка. І тут, напевно, треба сказати, що вона не досліджувала свою малу батьківщину, вона досліджувала якраз малу батьківщину інших українців і українок, які з Донбасу. Але слово «Донбас» я вжила в цьому контексті вже неправильно, тому що Катерина якраз показує у цій книжці, що таке Донбас і чому узагальнення стосовно Донбасу воно ні науково, ні історично не обґрунтовано. Власне, це історії Донеччини і Луганщини початку 21 століття, як вона пише. Але так, щоб коротко проанонсувати нашій аудиторії, це про українські рухи на Донеччині і Луганщині. І це та Донеччина і Луганщина, яка великою частиною невідома для самої Донеччини і Луганщини і невідома великою мірою для всієї іншої України.
Так, я хотів би прокоментувати цю книгу. Я маю зізнатися, я прочитав лише вступ. Я ще не прочитав всю книгу, але я, ось читаючи перші сторінки, я зрозумів, що це книга, яку я маю прочитати до кінця, і книгу, яку я маю порадити всім іншим. З двох причин. Вона не тільки про Україну, вона ще і про соціологію. Я ж все ж таки соціолог. Вона дуже соціологічна по своєму духу. Чому? Соціологи стверджують, ну, і взагалі наука соціологічна давно показала, що таке суспільство? Це практично всі слова, що ми використовуємо: нація, Донбас, демократія, оболонь, все це соціальні конструкти. Тобто ми, як люди, ми вкладаємо якісь значення в ці слова, а потім, відповідно, діємо, спираючись на ці значення. І соціологи давно відкрили це, давно про це говорять. І в цій книзі дуже красиво розказано про те, що Донбас – це теж соціальний конструкт, що у нас з вами можуть бути якісь уявлення, але Донбас не такий, який ми його уявляли. Що це? Чи це територія, чи це якась культурна площина, Чи Донбас – це люди, які жили на Донбасі? Ось в цьому треба покопатись. І там дуже красива також у вступі розказана історія, що є конкретні люди, які відповідають за творення цього образу, що є конкретні громадські активісти, є конкретні театрали, є конкретні письменники, є конкретні люди, які разом збираються, щось роблять, обмінюються між собою думками, і на основі цього їхніх думок і їхніх дій утворюється ось цей Донбас. І дуже важливо краще розуміти, що таке українське суспільство. Тільки якщо ми будемо думати про себе як про такий соціальний конструкт, звідки ми взялись, ми зможемо думати також і про наше майбутнє. І соціологи використовують дуже таке красиве слово «деконструкція». Деконструкція – це і є, коли ви берете якийсь міф чи символ і розбираєте його по поличках. Хто ці люди, звідки вони взялись. І так само можна деконструювати, і що таке Галичина, і що таке Донбас, і що таке Оболонь, і всіх нас. І я дуже з захопленням прочитав декілька перших сторінок цієї книги і зрозумів, що вона фантастична, і я дуже-дуже раджу нам всім, тому що це і інтелектуальна красива подорож, і це історія про Україну, про громадян України і про становлення Донбасу. Я думаю, нам всім важливо знати свою власну сучасну історію.
Я ж хочу нагадати про ще одну важливу річ, про яку потрібно пам'ятати. Не забувайте допомагати українським військовим, які щодня роблять свою роботу на фронті. Донат на сили оборони – це обов'язок кожного з нас. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам. Повномасштабне вторгнення змусило нас почати більше цікавитися своєю історією. Проте важливо, щоб з часом цей інтерес не зменшувався. Пам'ятаємо, що вивчати власну історію важливо не лише для того, щоб вивчати своє минуле і розуміти, ким ми є, а ще й для того, щоб не потрапляти під вплив ворожих маніпуляцій та історичних спотворень. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!